З перших днів повномасштабного вторгнення український бізнес проявив свою найкращу сторону, згуртувався та сконцентрувався на допомозі державі та людям. Соціально відповідальні підприємці Полтави продовжують робити більше для громади. Так, одна з місцевих компаній передала двом лікарням візочок, лави та урни, що були виготовлені на підприємстві.
Нам візочок був дуже потрібний на нашому господарюванні. Да. Ми на ньому возимо бікси в автоклавній, білизну на пральню, з пральні. Також ми отримуємо різні допомоги, отримуємо.
А для першої міської лікарні були виготовлені лави з дуба та урни. Встановити їх заплановано на території закладу для потреб відвідувачів та пацієнтів.
Рекреаційна наша зона завжди потребує оновлення і дуже багато відвідувачів, як і очікувач, як і люди, які очікують цих відвідувачів, перебувають у зоні рекреації. І е, вони потребують місць, де можна відпочити. Дуже нам потрібні ці були лавочки, тому що дещо у нас були застарілі, а для відновлення завжди це буде актуально.
Ми живемо і працюємо в цьому місті, тому я вважаю, що кожен підприємець, не тільки ми, повинні допомагати своєму рідному місту. Ми е, з початком повномасштабної війни допомагаємо Збройним силам України. До нас долучилося волонтерське об'єднання ем енд дабл ю Military, і ми разом вирішили, якби, що подарувати і що виготовити.
Далєр Саїдов сподівається, що подароване лікарням устаткування запустить серед підприємців міста своєрідний челендж з допомоги напередодні новорічних свят.